Друзі, всім привіт! Мене звати Іра. Я рада вас вітати на своєму каналі. Під моїм попереднім відео я отримала від вас дуже багато приємних коментарів про те, щоб я не пропадала надовго, що ви чекаєте на мої відео. Хочу всім подякувати, мені справді дуже приємно, тож постараюсь не пропадати і показувати вам частіше свої знахідки. Почнемо ми наше відео з четвертого дня після оновлення товару. Була така футболка Intimissimi, яку я взяла для себе ходити по дому. Було таке чарівне червоне плаття від Endaze Store. Красиве, коротке, стильне, його також придбала для себе. Був такий сарафан з льону. Це не мій розмір, але вирішила вам показати. Ось так цей сарафан лаконічно виглядає. І ще були такі чобітки, їх я вам показувала у короткому відео. Мені написали, що вони дуже незручні. Ці чобітки від бренду Утерка, їх я не купила, так як бачите нюанси, це не мій розмір, але цікаві, тому вирішила вам показати, поділитись. Ще була така ось суконька. Для мене цей принт такий осінній, затишний, з пасочком ця сукня йде. Вона абсолютно новенька, з бірочкою. І ось ціна по бірці. Зараз вам покажу, бренд мені невідомий. Ось бірка 39 євро. Коштувала ця сукня. На жаль, на мене вона не підійшла. І ще я примірила ось таку сукню з відділу люкс від H&M. Це 36 розмір, але на мені чомусь погано вона сидить, дуже довгі рукава, тому також її не придбала, але щось шукаю для себе на осінь схоже, як ця сукня. Далі показую вам день оновлення товару. Почнемо ми це оновлення з такого красивого тренчу від Max Mara Weekend. Тренч дуже стильний, всередині підкладочка вся повністю ідеальна. Я дуже зраділа цій знахідці, але, на превеликий жаль, на тренчі було дуже багато плям. Я не впевнена, що їх я б відчистила, тому залишила його в магазині. Придбала такий класний светрик із вовни від COS. Мені дуже він сподобався. Показую вам бірочку. 100% вовна, стан дуже хороший, камера засвічує. Ось так він виглядає з капюшоном. Ще була така сукня від Zara, це розмір L, але мені надзвичайно сподобався цей ніжний квітковий принт. Був такий базовий бодік, урубчик, це також Zara.
Сподобалась мені блуза від Massimo, на превеликий жаль, не мій розмір, це 34-й XS, тому залишила в магазині. Ось така була шовкова блуза від Carol. І ще була сорочка від COS, але також дуже маленька, 34 розмір, XS, залишила в магазині. Цією знахідкою я дуже задоволена. Водолазка від відомого бренду французького Maje. У смужку, дуже класна. Звичайно, якісний матеріал. Ось показую вам бірочку. У складі є 50% віскози, є шовк. А погляньте тільки на цю неймовірну красу. Блуза від Massimo Dutti. Що мене вразило, це її склад, 100% рамі. Рамі – це кропива. Я дуже задоволена цією знахідкою. Ось так на мені виглядає тренч. Все-таки я пошкодувала, що його не взяла, коли я повернулася другий раз, його вже не було. Можливо, все-таки потрібно було віддати в хімчистку чи спробувати вивести ті плями. Ось так виглядає на мені блуза і водолазка. Дівчатка, водолазку я придбала, але буду продавати, бо на мене вона трішки великувата. Це розмір L. Ще покажу вам взуття, яке було цікаве. Ось такі мюлі. 37 розмір. Не могла знайти другого. Також були від Томі балеточки, 40 розмір, і ось такі від Тоц, але Тоц дуже знищені, тому не придбала. Це вже новий тиждень, нове оновлення. Класний кашеміровий гольф. 100% кашемір, великий розмір і, як бачимо, на превеликий жаль, зашитий, тому залишила. Ось таке базове боді, абсолютно новеньке. Був класний вовняний светрик від Uniqlo, але я його не придбала, бо багато вже катишок на ньому, тому залишила. Така футболочка була від Tommy Jeans, також не купила. Я не люблю, коли футболка просвічується. Ще була така сорочка від H&M. Це 100% льон.
І мені дуже пощастило на топи спортивні. Два абсолютно новенькі топи з нових колекцій Adidas придбала для себе. А ось таку укорочену футболочку, сукню Mickey Mouse і тепленьку піжамку я купила для своєї донечки. Ще хочу показати вам, що я бачила в Хумані. Це в звичайному відділі, не люкс. Ось такий светрик від Max Mara. Подивіться, який він приємний до тіла. Вирішила вам показати, тому що річ звичайного відділу, що мене здивувало, бо переважно вони Max Mara вішають на люкс, 470 гривень вартість. Дівчатка, це Хумана у Львові, та що на Чорновола. Ось так на мені виглядає. Це не мій розмір, тому не придбала. Що ж, дякую вам за перегляд, за підписку, за лайк і надіюсь, до скорої зустрічі.